Амен. Алілуя. Благословені, вітаю вас. На декілька хвилин присядьте. Сьогодні у нас така зустріч молитовна, да, ми її назвали Різдвяно-Ханукальна. Да? І про Різдво багато зараз ми е, говоримо в церквах, зібраннях. Знаєте, Ханука, я думаю, що, звісно, наші брати з месіанської спільноти, вони глибше про це скажуть. Я просто поверхнево, знаєте, Ханука – це про перемогу, Ханука – це про відновлення. Амен. Але дуже важливо, знаєте, що Ханука – це про довіру до Господа. І це саме той час, знаєте, коли нам дуже потрібна така довіра, е- довіряти Господу. І хочу вас з вами поділитися таким ханукальним свідченням мого життя. Е- взагалі-то, знаєте, я маю з самого початку свого християнського життя таку обітницю, яку ми з вами всі маємо в Слові Божому. Бог сказав у книгі Вихід двадцять три, двадцять п'ятому вірші, е- сказав, що служи мені, я благословлю хліб, благословлю твою воду і відверну всі хвороби. Амен. І знаєте, це місце Писання для мене багато разів воно було випробовано, знаєте, і воно є да і амінь, насправді. І знаєте, два роки тому, майже в цей час, трошки там в одинадцятому місяці, мені поставили такий діагноз, знаєте, дали мені таку бумагу на руки, рак горла. Знаєте, ну, ну неприємна, да, така звістка. І думаю, що вона так ставить життя людини, ну, багатьох людей, не знаю. Для мене, знаєте, така, ну, несподівана була новина. Чесно кажучи, я злякався, але ненадовго. Тому що я хлопець тренований, ну, все ж таки бумагу дали, знаєте, Google в поміч, там поначитувався. Коротше, ну, півночі я так добре так помолився, знаєте, попереживав, але на ранок, чесно кажучи, я вже став з такою перемогою, з розумінням, що треба рухатись. Е, особливо там ніхто про це не знав, там я поділився пас, з пастором, навіть не казав про це дружині. Ну і далі, знаєте, почався розвиток подій, я розумів, що щось треба робити, почав якось рухатись і, е, знаєте, це війна. А це лікування, воно, якщо його починаєш, його не можна припиняти, якби, ну, треба лікувати, знаєте. І мені зразу там почали пропонувати, брати десь в церкві там трошки так почали суєту наводити, знаєте, шукати якісь варіанти, мене там за кордон хотіли відправляти, але, знаєте, якби туди треба було їхати на два-три роки, знаєте, всією сім'єю уїжджати. А я навчений від самого початку, знаєте, розуміння того, що я маю відповідальність перед Господом. Я є частина церкви, я є частина тіла Христова, я маю функції на собі, е, знаєте, і якісь зобов'язання. Знаєте, для мене дуже важливо, знаєте, перед Господом виконувати те, на що я покликаний. Знаєте, і я якби молився, знаєте, і ну, все ж таки, знаєте, запитував у Господа і все ж таки прийняв рішення лікуватись тут. Хоча, і, я ж кажу, були відключення світла, це там лучова терапія, хімія, ну там багато таких моментів. Знаєте, було прийнято рішення лікуватись тут, і е, диявол же ж не може заспокоїтись, знаєте, він же ж буде копати далі. У мене захворіла дочка, теж важкий такий діагноз, там е, вірус дуже складний, її поклали в лікарню, кладуть дочку в лікарню, і через два тижні ще дружина моя злягла. Знаєте, і теж такий діагноз, їй зробили операцію важку, і вже не вона мною займалася, а я її, знаєте, там десь вона не могла ходити. Е, але знаєте, от е, е, я рік лікувався, дуже складні моменти були. Я небагато про це розповідав, мабуть, більше всіх, кому я ділився враженням. У нас була сестра, є в церкві, вона теж проходила такий важкий період, вона була вагітна, у неї була дуже сильна інтоксикація, я її підбадьорював, постійно дзвонив і казав, да слухай, да, слухай, що у мене там. Знаєте, я її підбадьорював, що не все так у тебе погано, прорвешся, я ж прориваю, знаєте, проходив. Знаєте, рік я лікувався і, знаєте, за цей рік я не залишив жодного служіння. Я є керівником центру реабілітації, я відповідаю, сьогодні ми будуємо храм, і знаєте, Бог ще навіть в цей рік якби на мене переклав повністю всю цю відповідальність, ніхто не втручався туди. Знаєте, я, ну, почалась війна, багато відповідальності, поїздок, я їздив в цей період і за кордон в такому стані, і їздили в поїздки, різні там моменти. Дружина, яка, казалось би, повинна була більше приділяти мені часу, да, бо я, ну, це складно, дійсно, мене там на тижні там вирубало фізично. Але дружина моя в цей рік, вона почала служити в посвяченому служінні. І для мене це дуже цінно, тому що, знаєте, ми сім'я посвяти. І, знаєте, вона теж почала служити, ну, вести жіночий реабілітаційний центр, е- служіння домашніх церков, ну, всі-всі-всі служіння, жодного служіння не було залишено. І знаєте, я навіть коли в лікарні був, спілкувався з людьми там, знаєте, е- ну, люди з таким настроєм без Бога, там, ну, все, ми все, ми вже догрались, ми вже добігались, нам вже нема куди поспішати. А я їм казав, а я звідси йду будувати храм, а я звідси їду на відвідання, а я звідси їду молитись. Життя не закінчилось, буде перемога. І знаєте, вже другий рік, от за цей рік, е- я декілька разів давав аналізи, я здорова людина, цього діагнозу немає. Знаєте, Бог благий. Тому, знаєте, як брат з прославлення тільки що казав, що, можливо, знаєте, у когось ослабла віра, у когось опускаються руки. Послухайте, служіть Господу. Робіть ту справу, на яку Він нас покликав. Ми для цього сьогодні тут зібралися, щоб молитися за цю землю, щоб звершувати тут служіння, стверджувати тут Царство Боже, стверджувати і наближати тут перемогу в цій землі, в якій ми з вами поставлені, да, прославляти Господа. І Він благословить хліб, благословить воду і відверне всі атаки, які сьогодні ти переживаєш і приходиш. Амен.
Амен.
Давайте будемо прославляти, стверджувати сьогодні Царство Боже тут, на цьому місці.
Алілуя.
Алілуя!
Алілуя.